По-перше, ми хочемо подивитися заклади комунальної власності, які на обласному бюджеті, як вони виглядають і куди йдуть гроші. Причому я побачив, я дуже задоволений, я не бачив за останні роки школ чи закладів навчальних, які знаходяться в такому стані. Тому ми хочемо все подивитися. Не на все є чесно, все побачимо. Деякі проблеми, тому що коли подаються гроші на розподіл на бюджет, треба розуміти, куди йдуть ці гроші і хто їх отримує. Навіть якщо і потрібні вони, хто там господар, чи зможе він з ними правильно розпорядитися. Тому така ціль візиту.
А чи були якісь запитання до комунальних закладів, якісь, можливо, вас?
Кого? Ну, запитання, коли побачиш. Зараз я розпитую, дивлюся. Там, де є проблеми, напевно, будуть запитання. Поки що тут запитання, чим тільки покращити.
Зрозуміло, добре. Ви?
Е, Хотіла подивитися, що те об'єднані територіальні громади в Зимному будете. Що там цікавить вас?
Побачимо. Подивитися, як це працює, куди йдуть гроші, що дало їм, що з державного бюджету напряму йдуть гроші, куди вони їх розподіляють, як працюють.
Так. Подібні виїзди ще по інших містах у вас були, так?
Ну, будуть, будуть.
Будуть.
Були, будуть, да.
Такенькі, але вони всі говорять. Перший обов'язок – дитину навчити говорити. І є ще предмети української жестової мови, це що стосується, що дитина розмовляє при допомозі жестів.
Сурдомова, да?
Так, для цього от всі засоби навчання підключені саме для того, щоб дитина зрозуміла.
В рамках цього візиту була запланована і відвідування комунальних закладів міста Володимира Волинського головою обласної ради. Ми, ви були з нами, відвідали школу для дітей з вадами слуху. Зараз наш інтернат відвідуємо. І була запланована зустріч на нашому стадіоні. Сьогодні в нас дійсно таке свято, День фізичної культури і спорту. І ми звернулися, наш міський голова звернувся до Ігоря Петровича з можливістю реконструкції також за рахунок коштів фонду Ігоря Палиці, тільки разом наших доріжок, нашого стадіону. Також під час перебування в школі для дітей з вадами слуху Ігор Петрович сам виявив ініціативу, щоб для діток подарувати ігровий майданчик. В цьому напрямку зараз почнемо працювати з керівництвом школи. І також ще один об'єкт, з яким ми тісно працюємо, це наш навчально-виховний комплекс номер три ліцей. Це єдина школа в місті, яка фактично, ну, не має повноцінного стадіону. Є можливість там реалізувати такий проект, як сьогодні був реалізований в Нововолинську. І по цих напрямках ми також будемо працювати.
І школа ще в цьому
Ось за, за запитом батьків, якщо в початковій ланці з першого класу мають, мають бажання, ці класи йшли з першого класу. Е, Прошу дуже, ми, так би мовити, йдемо на зустріч.
школа ще GoCamps виграла в цьому навчальному році.
Ну, інтернет вже витіснює книжку.
Е, Ми виграли проект GoCamp.
Да?
Ми е, в цьому році мали м, е, табір на світі, в нашому таборі зміну, е, таку е, тематичну зміну. Ось шістдесят наших дітей е, вивчали іноземну мову. Волонтер е, був із Англії. З Англії. Ну, тобто, так, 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 є мотивація.
Ну, хочуть діти самі вже, так?
Є мотивація. Тут головне, щоб мотивація була, а тут, ну.
Да, да, да.
Я намагаюся, коли Ігор Петрович в окрузі моєму, бути з ним, тому що я тут майже всі об'єкти знаю, я їх перед тим відвідував, але ми спільно десь узгоджуємо ті чи інші питання. Сьогодні в Нововолинську відкрили великий спортивний комплекс, звичайно, я вдячний, що такі моменти є, тому що повинна бути співпраця місцевої влади, обласної ради і Верховної Ради, я як народний депутат. Тому співпрацюємо, шукаємо спільні точки дотику. Був скрізь. Нема ні одно, нема ні одного села Володимир-Волинського району, де моя команда чи я не побував.
Як пройшли у вас?
Тому відвідуємо, будемо відвідувати, працюємо в цьому плані. Не їздив нікуди я за межі України, десять днів був на Світязі, готувався до запливу, трошки плавав, так би мовити, пропагуючи здоровий спосіб життя. От голову обласної ради трошки підключив до цього всього. Зараз, може, розкрутимо, поїдемо, дещо перепливемо, подивимося.